Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Другий по рахунку четвертак Сполучених Штатів Америки із серії «Штати» в 2000 році був присвячений штату, який названий на честь Генрієти Марії, дочки французького короля Генріха IV та дружини короля Англії, Шотландії і Ірландії Карла І Стюарта. І це 25 центів, присвячених штату Меріленд. Саме вона і буде у нас на огляді. Тож з вас підписка та переходимо до огляду. Меріленд – штат на сході США, один з так званих середньоатлантичних штатів і один з 13 штатів, які здійснили американську революцію. Населення 6 мільйонів 52 тисячі 177 осіб, це 19 місце серед штатів по оцінкам 2017 року. Столиця Аннаполіс, найбільше місто Балтимор. Офіційні прізвиська штату – штат старого кордону, Old Line State, штат Кокарда, Cockade State або Вільний штат. Таку назву штату дала одна з балтиморських газет у 20-х роках ХХ століття під час дії 18-ї поправки до Конституції США, вводячи сухий закон на території країни. Тоді штат Меріленд першим заявив про те, що не хоче підкорятись забороні на продаж і виробництво алкоголю, тобто хоче бути вільним. У 1524 році на східному узбережжі Північної Америки побував Джованні да Веразано на чолі французької експедиції. У 1526 році у Чесапікську затоку прибули іспанці. Першим з англійців цей район досліджував капітан Джон Сміт з Вірджинії в 1608-му. У 1631 році Вільям Клебборн заснував тут перше торгове поселення. У 1632 році Карл І надав Джорджу Калверту, ірландському барону Балтимору, патент на заселення земель між 40-ю паралеллю і північним берегом Потомака, майбутньої провінції Меріленд. Цього ж року барон помер і земля дісталась його синові, Келіціусу Калверту. 25 березня 1634 року англійські колоністи заснували тут поселення Свята Марія, назване на честь небесної покровительки королеви Генрієти Марії. У 1649 році законодавчі збори колонії ухвалили перший в Америці закон, що проголосив свободу віросповідання – Мерилендський акт про віротерпімість. З 1692 по 1715 роки Мерилендом управляли королівські губернатори. У 1694 році столиця провінції була перенесена у Провіденс, який у 1708 році був перейменований на Аннаполіс на честь королеви Анни Стюарт. У 1715 році провінція знову перейшла в управління Калверта. Для залагодження територіальних розбіжностей між Мерилендом і Пенсільванією правителі колоній Калверт і Пенн призначили двох чиновників – Чарльза Мейсона і Джеремі Діксона, які провели межу між колоніями. Відтоді лінія Мейсона-Діксона вважається фактичним кордоном між південними та північними штатами США.
У 1765 році громадяни Мериленду виступили проти закону про гербовий збір. 3 липня 1776 року Меріленд оголосив, що більше не підпорядковується королю, а через 4 місяці став першою колонією, що прийняла як штат власну конституцію. Хоча бойових дій на території штату не було, бійці з Мериленду активно брали участь у війні за незалежність. 28 квітня 1788 року Меріленд став сьомим за рахунком штатом США. У 1791 році влада штату виділила землі федеральному уряду, щоб створити столичний округ Колумбія з містом Вашингтон. Під час війни 1812-14 років англійці намагались захопити Балтимор і піддали обстрілу Fort McHenry, який захищав місто. Саме тоді Френсіс Скотт Кі написав поему «Оборона форту Мак-Генрі», що пізніше стала словами національного гімну США. Під час громадянської війни позиції жителів Мериленду розділились. Після того, як Вірджинія вийшла зі спілки, президент Лінкольн ввів у Мериленді військове правління, щоб не допустити відділення штату, розташованого поблизу міста Вашингтона. У штаті відбулись кровопролитні битви: битва у Південних горах, битва при Ентітеме, битва при Харперс-Феррі та битва на Монокасі. На аверсі монети, як і на всіх аверсах монети з серії, розташоване зображення Джорджа Вашингтона. По колу розташована легенда, зверху назва країни Сполучені Штати Америки, знизу номінал, прописом чверть долара. По обидва боки від зображення президента розміщені написи зліва Liberty, тобто Свобода, та праворуч In God We Trust, що в перекладі «В Бога ми віримо». Нижче цього напису розміщена позначка монетного двору, англійська літера D – Денвер. На реверсі по центру зображена башта Капітолію штату Меріленд. По обидва боки від зображення Капітолію розміщене офіційне прізвисько штату The Old Line State, що в перекладі «Штат старого кордону». По обидва боки по колу розміщені гілки білого дуба, що є деревом штату. Над центральною композицією розміщена назва штату Меріленд та рік прийняття його до Союзу – 1788. Знизу напис латиною «E pluribus unum» та рік карбування монети 2000. E pluribus unum – девіз, розміщений на гербі США, в перекладі з латини означає «з багатьох єдине». Монета викарбована з міді з мідно-нікелевим покривом, вага 5,67 грами, діаметр 24,3 мм та товщина 1,75 мм. Гурт монети рубчастий. Тираж монет, викарбованих на монетному дворі Денвера, складав 556 мільйонів 532 тисячі екземплярів.
Капітолій штату Меріленд – громадська будівля, місце перебування обох палат законодавчого органу Мериленду, розміщений у місті Аннаполіс. Капітолій штату Меріленд є найстарішим досі використовуваним будинком Капітолію штату в США. Меріленд займає перше місце серед штатів США за середнім рівнем доходів на сім'ю, а два округи Мериленду входять до десятки найбагатших округів країни. Значною мірою добробут штату зумовлено близькістю столиці Сполучених Штатів Америки – Вашингтона. Але крім того, в Мериленді добре розвинена сфера послуг, медицина, освіта, наукові дослідження та розробки, а також дещо меншою мірою промисловість та сільське господарство. У штаті практично немає корисних копалин, лише порівняно незначні обсяги видобутку вугілля в західних округах. Проте, завдяки своєму вигідному географічному положенню, Меріленд є важливим транспортним вузлом США, а порт Балтімора – одним з найбільших на східному узбережжі Америки. Зі штату Меріленд вийшло багато відомих людей. Ось деякі уродженці та мешканці штату. Едгар Елан По, поет і письменник, автор перших творів у жанрі детективу. Народився в Бостоні, штат Массачусетс, але пізніше мешкав у Мериленді. Френсіс Скотт Кі, юрист і поет-аматор, відомий як автор слів гімну США, народився в окрузі Фредерік. Кларіса Харлоу Клара Бартон, медсестра, засновниця Американського Червоного Хреста, народилась в штаті Массачусетс, але пізніше мешкала в Мериленді. Джон Вілкс Бут, актор, який увійшов в історію як вбивця 16-го президента США Авраама Лінкольна, народився у місті Бель-Ер. Меттью Хенсон, відомий полярний дослідник, народився у селищі Нейджем. Елеонора Біллі Хеліден Фейган, легендарна джазова співачка, народилась у Філадельфії, але пізніше жила в Мериленді. Та багато інших. Якщо порівнювати цю монету з четвертаками, на які у мене раніше вже були огляди, цей, на мою думку, має досить консервативний вигляд. Зображена державна будівля і більше майже нічого зайвого. А як вона вам? Обов'язково залишайте ваші враження від монети та огляду в коментарях, буде приємно їх почути. Ставте вподобайки, якщо огляд вам сподобався, та не забувайте підписуватись на канал. А я буду чекати вас на наступних оглядах. До зустрічі!